В Україні з першого жовтня має стартувати військовий жіночий призов, і соціальна напруга серед населення росте. Питань більше, ніж відповідей. На головні з них Новини.LIVE відповість народний депутат, член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чи відбудеться все в тому форматі призов, який зараз прописаний в законі, чи можливо очікувати змін?
По-перше, е, говорити зараз про те, що з першого жовтня щось радикально вже зміниться, е, немає поки що підстав. З одного боку, ми чули неодноразово е, різні роз'яснення і позиції Міністерства оборони, Генерального штабу України, які підкреслювали, що жодної примусової постановки на військовий облік не буде, що буде добровільно здійснюватися, але попри все те, Міністерство оборони не змогло змінити той наказ, який був виданий ще наприкінці, вірніше, восени минулого року, в кінці, майже рік назад, і який на сьогоднішній день наробив стільки галасу серед жінок, що ну, має місце певне перекручування, певні спекуляції, що жінкам буде заборонено виїзд за кордон і так далі. Буквально сьогодні в нас декілька годин назад був засідання, було засідання Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Ми розглядали кілька законопроєктів, присвячених цьому питанню, і на засіданні комітету також мала місце така достатньо жвава дискусія з приводу того, чи варто на рівні закону вирішувати це питання, чи нехай Міністерство оборони все ж таки внесе зміни до свого наказу і відтермінує на тривалий термін оцей дедлайн щодо постановки на військовий облік жінок, які мають відповідні військово-облікові спеціальності. Комітет рекомендував Верховній Раді України ухвалити в першому читанні за основу законопроект. Суть цього законопроекту полягає в тому, що для жінок, які мають військово-облікову спеціальність в медичній сфері, постановка на військовий облік буде обов'язковою. Для усіх інших військово-облікових спеціальностей або професій чи родів діяльності це буде у добровільному порядку. І ймовірність ухвалення цього законопроекту достатньо висока, оскільки ми всі розуміємо, що не потрібно створювати якісь додаткові джерела напруги, напруги у е, суспільстві, що жінки, які бажають захищати батьківщину, вони вступають на військову службу добровільно, і е, зараз проблем жодних з цим немає. Е, тому я думаю, що
Цей законопроект буде стосуватися лише медиків. Е, свіжа новина від Ганни Маляр.
е,
Там було три спеціальності: медики, кухарі і радіоелектроніки.
в законопроекті, який рекомендується до першого читання, який має біля п'ятдесяти авторів народних депутатів України, пропонується звільнити, вірніше, пропонується залишити у в обов'язковому порядку постановку на військовий облік лише для жінок військових медиків, Для усіх інших зробити облік військовий добровільним. Разом з тим, між першим і другим читанням можливі законодавчі ініціативи. Я думаю, протягом там найближчих тижнів ми матимемо фінальний, фінальне бачення того, яким чином варто унормувати військовий облік жінок. Тому зараз говорити про якісь негативні наслідки і про категорії жінок, які мають стати на військовий облік, не варто. Я думаю, до першого жовтня ми все це унормуємо на рівні закону і тим самим унеможливимо будь-які спекуляції чи будь-які можливості в Міністерства оборони до внесення такого оперативного коригування, скажімо так, до оперативних змін в переліку і в тих чи інших питаннях військового обліку.
Якщо ж все ж взяти цих е, військових медиків жінок, а також тих, хто хоче добровільно вступати, є питання, які е, і виникає дискусія, через які у людей, наприклад, за кордон. Якщо у мене, е, тобто у людини якоїсь може бути диплом військового медика, вона зараз перебуває за кордоном, чи потрібно буде їй повернутися в Україну і стати на військову службу, на військовий облік?
Ну, дивіться, якщо цей закон буде ухвалено, коли він буде ухвалено, треба розуміти, що закон зворотньої сили не має. Тобто жінки, які перебувають на законних підставах за межами України, які будуть мати ті спеціальності, які ми в законі передбачимо як обов'язкові для постановки на військовий облік, вони, звичайно, з точки зору того, що є громадянами України і мають конституційний обов'язок, такий самий, як і чоловіки, закріплений статтею шістдесят п'ятою, вони мати, ну, вони, по ідеї, мають стати на військовий облік. Але якихось негативних наслідків для того, щоб жінка, яка перебуває за кордоном і не, не стала на військовий облік, я думаю, такого точно не буде. Тобто це буде все відбуватися еволюційним шляхом і жодних негативних, таких різких негативних наслідків для цих категорій жінок також не буде.
Угу. А чи, чи визначається в цьому законопроекті пріоритетність? Тобто військові медики, це можуть бути жінки віком там від вісімнадцяти до шістдесяти років. Яка буде пріоритетність, кого першого будуть викликати?
Дивіться, закон не визначає всі ці нюанси, закон дає рамку, тобто це буде прирівнюватися до військовозобов'язаних осіб чоловічої статі. Тобто жінки, які мають відповідні професії, які є спорідненими з військовим медиком, вони віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні будуть протягом певного часу стати на військовий облік. Причому хочу підкреслити, що не можна в даному випадку говорити про те, що це виключно обов'язок тих жінок, які мають спеціальність. Цей, відповідно до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, передбачено ці і про, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, яка регламентує порядок військового обліку, передбачено цілу низку різних, скажімо так, узгоджених дій і органів державної влади, органів місцевого самоврядування, закладів освіти, центрів комплектування, тобто комісаріатів колишніх, в тому, щоб привести до скажімо так, певного знаменника оцей військовий облік. Це ціла низка різних організаційних правових заходів, тому вона буде тривалою в часі і е, пріоритетність буде визначатися, е, звичайно, при е, прийнятті рішення про мобілізацію. Так само, як і для військовозобов'язаних чоловіків, так само, як і для жінок, будуть визначені, вірніше, буде поширюватися норма закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію щодо відстрочку від призову, якщо вони там мають дітей, якщо вони мають на утриманні там не, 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 недієздатних осіб і так далі.
Угу. Тобто виключення такі ж самі, як і для чоловіків зараз?
Тобто все це, це все буде те, те саме, що зараз діє. Тому якихось, скажімо так, алгоритмів, хто кого будуть призивати в першу чергу, немає, будуть визначатися відповідні мобілізаційні завдання Генеральним штабом, і вони будуть реалізовуватися Центром комплектування і соціального захисту військовослужбовців.
Ви впевнені, що закон ухвалиться? Якщо ні, все залишиться так, як і є? Чи є ще якісь варіанти?
Так як є, так як є, точно не залишиться, тому що сьогодні на комітеті розглядалося питання про те, що необхідно звернутися до Міністерства оборони, щоб воно внесло терміново зміни до наказу, зняло цю соціальну напругу. В будь-якому випадку я переконаний, що закон буде ухвалений, тому що сьогодні на засіданні комітету, окрім одного депутата, всі решта проголосували одноголосно фактично за рекомендацію Верховній Раді ухвалити за основу в першому читанні цей законопроект. Якщо будуть якісь, скажімо так, процедурні затримки в прийнятті цього закону, я думаю, що ми від Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки зможемо мотивувати Міністерство оборони для того, щоб воно внесло відповідні зміни і не було цієї дискусії щодо і спекуляцій щодо військового обліку жінок.
Зараз ви так хочете зняти соціальну напругу, але до закону, до того, який він є зараз, можна повернутися пізніше. Що на це може впливати? Хід війни, ситуація на фронті в Україні загалом. Тобто, чи, чи зможемо ми ще раз заговорити пізніше е, про повну мобілізацію зі всіма списками, що є зараз професії?
Ну, дивіться, на, на даний момент і в, скажімо так, в осяжній перспективі, я думаю, що до кінця війни жодних проблем з комплектуванням Збройних сил і інших складових сектору безпеки і оборони військовозобов'язаними чоловічої статі немає. Зараз є навіть надлишок тих, хто хотів би йти воювати, але вони не, якби, не мобілізуються, тому що немає потреби в їх мобілізації чи в їх призові, навіть якщо це добровільно. Тому говорити про те, що через який час ми повернемося до питання загального військового обліку жінок, точно немає жодних підстав про це зараз говорити, і найближчим часом точно не буде про це підстав говорити. А після того, як ми ухвалимо закон, це питання, я думаю, буде знято взагалі на багато років вперед.
Жінки, які б добровільно хотіли піти, ви б їм що зараз радили? Залишатися вдома чи все-таки йти?
Ті, ті жінки, які хочуть добровільно піти воювати, вони не потребують поради, вони і так ідуть до центрів комплектування, вони е, пишуть відповідні рапорти, заяви, і у випадку необхідності, чи є, чи у випадку можливості їх призову на військову службу, їх призивають. Тобто добровільність у нас е, ніхто не, не якимось чином не унормовує, але є питання в тому, що якщо навіть є добровольці, не завжди є можливості їх призвати на військову службу, оскільки ну, немає потреби в додаткових призов, в додатковому призові тих чи інших осіб на військову службу.
Я вас зрозуміла, дуже дякую за відповіді. Будемо слідкувати за тим, як ухвалиться закон.
Ну, за що? До побачення.
Дякую.